Вітаю всіх на своєму каналі, і сьогодні в мене чергова розпаковка. Але не рубрика «Що купила». Що тут, ви дізнаєтеся в цьому відео. Але спочатку я вам хочу сказати, що те, що тут надійшло, мені надіслала чарівна країна. Чомусь, знаєте, її дівчата називають чарівна країна, але це компанія Wonderful Crafts. А раніше вона називалася Волшебна страна. І коли Волшебна страна почала змінювати назву, вони думали над назвою Чарівна країна, над назвою Wonderful Craft. Але Wonderful Craft не прижилось в рукодільниць. Чарівна країна, знаєте, інколи, як кажуть, проскальзує в розмовах, а от Волшебна страна, так вона і лишилась. Волшебна страна. Чітко і коротко ми пишемо В С. Я з Волшебною страною дуже довго товаришую. І в мене, ви бачили на моєму каналі, що вони надіслали мені ось таку кришечку на органайзер, бо моя кришечка, ось тут магнітик випадає. Бачите, в мене ось другий магнітик тут. Я не пам'ятаю вже, який з них, чесно, в мене випадає. І кожного разу я, як він випадає, шукаю то на підлозі, то, то на столі, якщо за столом вишиваю. Але я кажу, нова кришечка є. Я все думаю, ну ось ця вже точно зламається. Ну от я, як кажуть, потеряю магнітик, що я не знайду, і тоді я візьму другу кришечку. Ще коли Волшебна страна випустила ось цей органайзер, я його дуже хотіла. І мені на якесь восьме березня чоловік пішов і подарував такий органайзер. Точніше, ми були в магазині, чоловік каже, обирай. Я взяла ось саме цей, і знаєте, в мене ще є другий від волшебки, але чомусь саме ось ця форма мені зайшла найбільше. Він такий, бачите, коричневенький, вже йому років і років, мабуть, він в мене року з чотирнадцятого, а може з п'ятнадцятого. Ну, чесно, не пам'ятаю, вже кришка така покоцана. І коли Волшебна страна випустила ось такі нитковтягувачі, вони на сайті є різні, це новиночки, пофарбовані, бачите, вони з двох сторін, є такі цікаві малюнки, ось такі, ніч така фіолетова. Коли вони випустили свої нитковтягувачі, в мене десь ще є п'яльці від волшебної страни магнітні з вензелями, я дуже люблю вензеля. От, ну, отакі вензельки там якісь.
І я дуже хотіла придбати нитковтягувач. Мене один продавець відмовив. Відмовив цей продавець мене від нитковтягувача. Відмовив цей продавець мене від органайзера Шашель Тойс. Сказав, ні, воно тобі не потрібно. Шашель Тойс то взагалі сказала, що це фігня повна. І я дуже жалкую, що я не купила той органайзер, який, на який я дивилася. Може б він, і знаєте, я б і не вишивала з нього. От просто мені його так хотілося. Потім хотілося оцей нитковтягувач з вензельками, теж відмовилася, сказала, це повна, вибачте, хрень, то воно тобі не потрібно, воно взагалі не підходить, коротше, ну, єрунда повніша. І кажу, від нитковтягувач відмовила продавець, а від Шашель Тойс органайзера відмовила. Натомість каже, бери ось цей від волшебки з листочками. Чесно кажучи, я з тими листочками покористувалася, може, рази чотири, і він мені, як то кажуть, знаєте, не зайшов. Ось цей улюблений, він завжди зі мною. В мене є ще один від волшебки на чотири комірочки. Мені його дівчинка подарувала, вишивальниця. От, але він без кришечки. Я все <laughs> думаю, як би ту кришечку зробити, бо з кришечкою дуже добре. Бачите, ось тут насипаний бісер, я його ось так перегортаю, можу потрясти, щоб не, щоб не казали, що я там тримаю магнітиками. Дивіться, смертельний номер, да, як кажуть, будь ласочка, ось. Воно нічого не випадає. І назад ми перегортаємо все, це на місці. І мені так все ж таки захотілося цей нитковтягувач, я його замовила, але з ним сталася така прикрість. Я в магазині замовляла синій. Потім надіслали мені фіолетовий, і вже коли я ввечері роздивляюся фотографію того, що мені йде в посилці, я думаю, стоп, а чого йде фіолетовий, якщо мав прийти синій? Ну, добре, ми з продавцем вирішили, що нехай буде ось цей фіолетовий. Ось він прийшов в пакування, це пакетик я вже взяла інший, бо тут такий прозорий целофан. Така наліпочка, не наліпочка, а етикетка, все добре. Почала я ним користуватися і на самому нитковтягувачі зараз вам трошки збільшу і покажу, який в нього був мінус. Дивіться, я вже тут його трошки спробувала пилкою якось реанімувати, де як кажуть. Але, бачите, ось тут, ось, я навіть не знаю, як збільшити і показати. Давайте я візьму олівець та покажу олівцем, бо пальцем невдобно показувати. Дивіться. Так, зараз фокусуємо. Ось тут на нитковтягувачі, може буде видно, Якось воно під одним кутом видно. Так. Ось, дивіться. Так. Ось ця зазубрина, далі ось зазубрина, всередині була зазубрина. Повертаємось з цього боку. Тут я вже пробувала його шліфувати, але от, бачите, ось ця зазубрина, вона не дав, не дає втягувати нитку. Тобто, коли я в голку встромляю цей нитковтягувач, воно заходить, так, а коли ти намагаєшся витягнути ниточку, воно чіпляється. Це виглядає приблизно ось таким чином. Так, ось у нас голочка, да? Ми сюди встромляємо, ось. Однією рукою, кажу, дуже важко. От, ми її встромили, а назад вона йшла дуже, е, ну от, якщо ось таким чином, давайте, от, бачите, я її поставила. Витягнути, витягнути, воно чіпляє, воно сильно чіпляє, бачите, воно не проходить. Як би я їх не намагалася витягнути, одним словом, це ти, чесно кажучи, мучаєшся. І я написала чарівній країні, що в мене сталася така прикрість. Натомість компанія мені відповіла на наступний, ні, вони відповіли в той же день, що вони дізнаються, в чому причина, і мені нададуть відповідь. На наступний день компанія мені надіслала відповідь. І ось тут їхня відповідь. Давайте з вами подивимось, що ж тут таке. Тут відповідь компанії, що вони, вони приносять вибачення за те, що сталося з, орган... з, не з органайзером, вибачаюсь, а з цим нитковтягувачем. Так, починаємо знову однією рукою відрізати. Давайте так, раз. З одної сторони я вже відрізала. Далі. Раз, два. Кажу, як невдобно все робити однією рукою. Знімати і робити. О, дивіться, я поки розкриваю, дивлюся, що тут написано ще пакетик. Волшебная страна, Wonder... От, волшебная страна, ком точка ю а. Ні, не ком. Так, все-таки ком точка ю а. І оцей їхній логотип ві ес. І ось в мене новенький нитковтягувач. Те, що я вам казала, іде ось в такому пакуванні.
Ось тут напис артикул нуль двадцять шість і сам нитковтягувач. Дивіться, він ідентичний ось цьому фіолетовому, просто ідентичний. Я ще раз кажу, що я дуже вдячна компанії Wonder, Wonderland Craft, чарівна країна, за їхню лояльність до клієнтів. Я просто вражена, що компанія не сказала, да, це ваші проблеми, що у вас там щось він не працює. Вони мені надіслали новий нитковтягувач. Вони навіть писали в повідомленні, що який у вас був артикул, і я пишу, що я хотіла ось цей синій, але сталася прикрість, що надійшло трошечки інше. І я думала, ну, компанія, знаєте, скаже, ну, це ж ваша прикрість, да, що вам таке надіслали. Пишу, я так хотіла оцей синенький. І що ви думаєте, вони мені його надіслали. У мене просто немає слів. Да? І от в мене є синій і є фіолетовий. Чесно кажучи, да, вони обидва однакові, вони обидва гарні. Просто, чесно кажу, я вражена. Я дякую е, співробітнику, який відреагував на моє повідомлення. Дякую е, чарівній країні за те, що вони мені надіслали новенький нитковтягувач. І я сподіваюся, що цей нитковтягувач мене вже не підведе. Я дивлюся, що він без зазубрин і він ідеальний. Я дякую всім за перегляд. Бережіть себе і своїх близьких і до наступних відео на моєму каналі.